Добрий вечір, шановні слухачі. На хвилях радіо «Голос Надії» програма «Імпульс». Кожного вівторка та четверга о вісімнадцятій годині в прямому етері. Разом з вами ведучі біля мікрофона Михайло Філіп та мій колега Артем Щербанюк. Сьогодні запрошуємо вас поспілкуватися на дуже болючу тему для усіх нас, для України. Будемо говорити про демографічну кризу в Україні. Але наша передача приурочена до Всесвітнього дня народонаселення, який відзначається одинадцятого липня кожного року. Ця подія започаткована Організацією Об'єднаних Націй у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Дата святкування обрана на честь дати перевищення кількості населення планети відмітки п'ять мільярдів осіб. Це відбулося саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому року. Про це, про взагалі людство, яке проживає на планеті Земля, в тому числі про сучасні проблеми, з якими стикнулася Україна внаслідок війни. Про це сьогодні у нашій програмі.
І спілкуємось ми на цю тему. Перший наш гість – це Гладун Олександр, доктор академічних наук, член-кореспондент НАН України, заступник директора Інституту демографії імені Птухи Національної академії наук України, з яким ми поспілкуємось на тему саме демографії і до Всесвітнього дня народонаселення, і демографії в Україні. А наступний наш гість – це Гнат Мєрєнков, кандидат філософських наук, старший викладач кафедри філософії, теології та історії церкви Українського гуманітарного інституту, з яким ми поговоримо про цю тему через призму саме релігії, конкретно християнства в Україні, в особі її конфесій і особливо протестантських конфесій, щодо ситуації демографії в цих, в цьому, в цій галузі.
Імпульс.
Ми в прямому етері, у вас є можливість ставити свої запитання. Зв'язок з нами через месенджер Telegram за номером телефону нуль дев'яносто три десять нуль п'ять двісті. Пишіть, звідки ви нас слухаєте, дивитеся. Наша програма, нагадуємо, виходить у вівторок та у четвер о вісімнадцятій годині. Також дивіться нас на YouTube, знаходьте канал Radio Golos Nadii, підписуйтеся, діліться посиланнями на наші етери, а також на інші програми, які виходять на Радіо Голос Надії. Завжди в нашій програмі духовні дослідження з нашими постійними богословами та експертами. Ми тримаємо руку на пульсі подій.
Імпульс.
Переходимо до актуальних новин, найперше для України, звісно, і в світі. Перша новина, вона стосується інформації, яка поступила, яка озвучена на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де представниця цієї організації, заступниця генсекретаря з гуманітарних питань Джойс Мсія повідомила, що в зв'язку з триваючою війною в Україні гуманітарної допомоги потребують понад чотирнадцять з половиною мільйона людей. Це приблизно сорок відсотків населення України. І загалом, за її словами, <clears throat> серед тих, хто знаходиться у вразливому стані, це переважають жінки та дівчата, які складають п'ятдесят шість відсотків від тих, хто має потребу. Якщо рахувати, що ще одна потреба, точніше зріс, це те, що з початку збройного конфлікту і збро... війни, скажімо так, тому що озвучено було збройний конфлікт, а ми називаємо це конкретно війною, агресією Росії проти України, в Україні загинуло біля одинадцяти тисяч двохсот вісімдесяти чотирьох цивільних осіб. І ще двадцять дві, більше двадцяти двох тисяч з половиною отримали поранення. І це саме статистика, яку наводить ООН. І в, крім цього, це, до цього додається Всесвітня організація охорони здоров'я, яка зафіксувала майже дві тисячі нападів, уражень медичних установ і також працівників, пацієнтів. Ще цифра вражаюча, що більше ніж десять мільйонів громадян потребують невідкладну психологічну підтримку через викликану війною стрес, стрес, через викликаний війною стрес. Півтора мільйони, найбільше це потреба, півтора мільйони людей у тимчасово окупованих Росією частинах Донецької, Херсонської, Луганської та Запорізької областей. Ну і, звісно, це те, що місія, наскільки ми не знаємо, але намагається забезпечити безперешкодний доступ до медичних послуг, ліків, продовольства і чистої води тих, які знаходяться в зону конфлікту.
Наступна новина про Донецьку область, зокрема, адже, власне, військові дії і агресія там перше почалася з початку дві тисячі чотирнадцятого року, тому остання свіжа статистика про зруйновані церкви. І ось цифра: понад сто десять церков зруйновано в Донецькій області. З початку війни в Україні жоден аспект культурної ідентичності не уникнув знищення. Зокрема, це Донецька область, яка з дві тисячі чотирнадцятого року постійно зазнає агресивних військових атак з боку Російської Федерації, стикається з масованими пошкодженнями своїх культурних пам'яток. Особливо Постраждали церковні споруди в регіоні. Зокрема, державно-архітектурний заповідник у Святогірську, який включає двадцять шість об'єктів храмової архітектури, і він неодноразово потрапляв під обстріл. Також великі руйнації зазнали інші храми, церкви різних церковних деномінацій. Ця масштабна втрата є не тільки втратою спадщини, а й частиною історії України. І нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи визнала навмисне знищення культурної спадщини в Україні воєнним злочином і злочином проти людяності, які свідчать про наміри геноциду. Також Гаазька конф... конвенція підкреслює, що шкода культурним цінностям одного народу є шкодою всій людській спадщині. Тому зараз головним завданням є збереження пам'яток та підготовка до їхнього відновлення після війни. Про це ми, звісно, сподіваємося і продовжуємо молитися як християни.
Ще одна новина стосується релігійної сфери в Україні і саме тої частини релігійної християн, які, можна сказати, до цього додається не тільки християнська спільнота і інші релігії, які мають позицію, позицію не, не відбувати військову службу або призов в зв'язку з релігійними переконаннями. Одна і вже в інфопросторі з'являється все більше інформації про судові процеси, які пов'язані з цим питанням, про людей, які приналежать, які приналежать до релігійних організацій, які визнані в Україні згідно, згідно постанови Кабінету міністрів України, і релігійні організації, які мають право на альтернативну службу. І ця альтернативна служба передбачена як законом про альтернативну службу, так і безпосередньо Конституцією, статтею тридцять п'ять, яка дає такі гарантії. І саме в зв'язку з цим е- частішають судові процеси, які, які ініціюються як, як військовими, військовими службами, безпосередньо Т Ц К, так і, і самими громадянами. Одна з таких справ стосується свідка Єгови в Сумській області. Він є старішиною саме їхньої спільноти. І на судовому процесі, де він заявляв прохання про надання йому альтернативної служби, суд відмовив в цьому праві, посилаючись на те, що в умовах війни замінити військову службу неможливо. Вона, військова служба є обов'язкова в період воєнного стану, і відмова від неї може привести до ще більшої шкоди суспільним інтересам. Питання дуже серйозне, і воно потребує на найвищому рівні законодавчому вирішенні, адже в дійсності стаття тридцять п'ята Конституції регулює питання альтернативної служби безвідносно до військової служби чи в звичайно мирний час, чи в військовий час. Тобто в загальному сенсі стаття Конституції пошириться на будь-який час.
чи мирний, чи військовий. А ось закон про альтернативну про альтернативну службу регулює проведення альтернативної проходження альтернативки, як говорять в народі, саме в, у, в умовах мирного часу. Тобто питання не врегульоване до кінця. І в цьому сенсі е, судові інстанції е, займають різні позиції. В цьому випадку в Сумській області відмовлено. В інших випадках, е, які також висвітлюються в інфопросторі, навпаки, суди е, першої інстанції задовільняли це прохання якраз на підставі статті Конституції і надавали таке право, підтверджували його для людей проведення, проходження альтернативної служби. Зауважимо, що в даному випадку, як здається, не зовсім коректно це формулювання до ще більшої шкоди суспільним інтересам, адже люди саме на цих, на основі цих релігійних переконань звертаються з проханням надати їм альтернативну службу, тобто не уникання, не уникнення служби, а надання альтернативної служби. Але ми сподіваємося, що це питання в процесі е, і буде узгоджене як в правовій державі, яке захищає права різних груп людей.
Ну і остання новина про, власне, про постійні відімкнення енергії, і люди часто використовують альтернативні джерела, власне, енергії, і одні з них це енерг... генератори. І ось остання новина про те, що Держенергонагляд заборонив використання генераторів у багатоквартирних будинків. Мається на увазі заборона використання, у, власне, зокрема, у багатоквартирних будинків і в тому числі на балконах таких будинків, і мається на увазі генератори, тобто, які мають двигуни внутрішнього згоряння. Будь-яка електростанція є об'єктом підвищеної небезпеки, тому її експлуатація вимагає дотримання певних умов, наголосили в Держенергонагляді. Серед основних умов безпечного використання генераторів інспекція назвала встановлення генератора тільки на відкритому повітрі не менш ніж за шість метрів від вікон, дверей або гаражів, дотримання відстані понад метр до стін та іншого обладнання, забезпечення сухості генератора, щоб уникнути ураження струмом, охолодження генератора перед заправкою, заборона зберігання запасу бензину поруч із генератором. Держенергонагляд також зазначив важливість забезпечення безумовного від'єднання внутрішніх електричних мереж будівлі від зовнішніх електромереж при під'єднанні генератора. Це необхідно для уникнення короткого замикання, виходу з ладу обладнання та можливих пожеж. Це особлива умова, власне, використання таких генераторів, адже на сьогодні е, почастішали випадки, власне, займання е, і короткого замикання через е, використання таких джерел живлення. Будьте уважні, будь ласка, шановні слухачі. Ну а зараз ми переходимо до обговорення нашої теми. Нагадую, сьогодні говоримо про демографічну кризу в Україні і, зокрема, говоримо про взагалі населення всієї нашої планети Земля до Всесвітнього дня народонаселення. Зараз коротенька довідка.
Імпульс.
Щороку у світі відзначають День народонаселення. Цю подію Організація Об'єднаних Націй започаткувала ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. День святкування обраний на честь дати перевищення кількості населення планети відмітки п'ять мільярдів осіб. Рекорд зафіксували цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І хоча ООН прогнозує до дві тисячі п'ятдесятого року збільшення кількості людей на Землі до десяти мільярдів, у багатьох країнах демографічна ситуація залишає бажати кращого. Все більше у Європі спостерігаємо кількість прихильників руху Child Free, які свідомо обирають бездітність. Аби не обтяжувати себе обов'язками та обмеженнями, пов'язаними з вихованням нащадків, ці люди замінюють радість батьківства піклуванням про домашніх тварин та розвагами. Виключення становлять Китай, Індія та С Ш А, жителі яких надають перевагу традиційним уставам сім'ї. Ситуацію у світі також рятують мусульманські країни, де переважають багатодітні родини. В Україні чисельність населення протягом періоду незалежності стрімко спадала. Особлива ситуація загострилася під час війни. Кількість населення шалено скоротилася у зв'язку з еміграцією жінок та дітей за кордон. Також офіційно